Багато заяв лунало в Мюнхені впродовж останніх трьох днів. Сьогодні саміт безпековий закривається. Від деяких озвучених тезисів шоковані були європейці, не очікували таких різких заяв. І, зокрема, останнє, що ми почули і про що говоримо активно, це заява нашого президента Володимира Зеленського. Говорив він про створення єдиної європейської армії. Не всі сприйняли цю пропозицію. Маємо, власне, вже від Польщі певну реакцію. Як ви гадаєте, чи знайде відгук, певний відклик на ці пропозиції представники інших країн?
Ну, ви знаєте, дійсно, в виступі президента Зеленського було чітко зазначена вся взагалі стратегія реакції на виклики і загрози, які є на сьогоднішній день для Європейського Союзу і європейського континенту. Дійсно, присмак Мюнхенської конференції дуже негарний, давайте таким чином, таким словом скажемо, яка була три дні. І виступ віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса показав, що Сполучені Штати відходять від тієї своєї стандартної стратегічної концептуальної моделі відношення з європейськими країнами і з європейським континентом. Притом цю архітектуру будувала безпосередньо, безпосередньо будували Сполучені Штати в відносинах, коли це був Радянський Союз, коли було протистояння між країнами Варшавського договору і НАТО, то, звичайно, головною рухомою силою в цій всій системі безпеки, європейської і глобальної, виступали Сполучені Штати, і вони домінували, і вони будували цю архітектуру. Під, під неї підстраювалась Європа. Далі, коли розвалився Радянський Союз, то, звичайно, коли прийшов Білл Клінтон, він переглянув цю систему і сказав знову-таки європейцям, що давайте так, наш зонтик безпековий військово, військовий, військово-політичний, всі інші питання ви вирішуєте в рамках своєї спільноти, свого об'єднання. Тобто була нормальна модель, яку пропонували самі Сполучені Штати. А зараз конкретно, після от всіх цих подій, які ми зараз бачимо, в першу чергу після Мюнхенської конференції, що система архітектури глобальної регіональної європейської безпеки кардинально міняється. Виклики і загрози, які сьогодні ми бачимо, вони достатньо серйозні. І в виступі президента України ми побачили ці всі акценти, які є, і про формування нового угрупування Російської Федерації в Білорусі сто п'ятдесят тисяч, і нарощування виробництва озброєння військової техніки, і е, всі можливі контакти з Північною Кореєю і Іраном і так далі, теж говорить про те, що Росія не зупиняється, вона не буде зупинятись, вона навпаки буде нарощувати свої сили і засоби для того, щоб поглинути Україну і далі е, зробити всі агресивні події до європейського континенту, до країн Європейського Союзу. Плюс ми, от я бачу, це моя точка зору, але я вже бачу з тих всіх заяв і з тих всіх моментів, які сьогодні є в Вашингтоні, Вашингтон зробив ставку на відрив Росії від Китаю. І це помилкова стратегія, на жаль, дуже помилкова. Чому? Тому що Китай не дозволить відірвати васала, якого він створив за ці три з половиною роки. Ви розумієте прекрасно, що те, що отримав Китай, і те, що він зараз тримає як удав, за горло тримає Російську Федерацію, він не він не відмовиться від цього. Це і дешеві енергоносії, це і ліс поліметали, це асиміляція територій бувших територій Китаю, це е, шлях і продовження одного поясу, одного шляху до Арктики, і це дуже важливий фактор, плюс отримання всіх тих останніх технологій, які не вистачає Китаю для формування своєї адекватної системи протиракетної оборони в рамках стратегічної програми ядерного паритету. Розумієте, тут дуже багато. І якщо на це сподівається Вашингтон, що якимось пряником він відірве Росію від Китаю, цього не буде. Єдине, що робиться на сьогоднішній день, це ситуація і система, в якій е, може статися дуже неприємна ситуація в тому плані, що Путін, Путін на сьогоднішній день скористається цим моментом, який йому на сьогоднішній день надає е, Трамп і е, Сполучені Штати Америки, легітимізує його в очах країн глобального півдня, і тим самим для Путіна це, а якщо ще й буде обмін візитами, не дай Бог, між Вашингтоном і е, Москвою в плані двосторонніх стосунків, то це капітальна легітимізація військового злочинця Путіна на е, світовій арені. Тому це дуже великий, велика небезпека і в першу чергу для європейського континенту. Отут є проблематика дуже висока. Як з цього виходити?
Пане Євгене, перепрошую, що перебиваю, але чи можна пояснити таку політику США? Бо, здавалось би, вони йдуть в конфронтацію з Європою, кажуть, що війна – це на ваші плечі, а ми втомилися фінансувати великі податки для наших людей. І тим самим часом вони йдуть на ось цю лінію, мовляв, відокремити Росію від Китаю.
А тут якраз стратегія ту, яку вималювали сьогодні Сполучені Штати в своїх пріоритетах. І давайте це теж озвучимо. Перший пріоритет – це Китай. І вони про це публічно сказали. Другий пріоритет – Близький Схід. Ми теж бачимо цю ситуацію. Дуже активну роботу адміністрації Трампа на Близькому Сході і по питаннях Гази Ізраїлю, і по питаннях Ірану, і по питаннях продовження авраамічних угод, які були зроблені в перший термін президента Трампа. І ми тільки на третьому місці, і вважайте, Європа на третьому місці. Розумієте, от в чому тут стратегія. Але це помилкова стратегія, тому що Китай, з Китаєм можна прекрасно е- робити паритетні умови, да, якимось чином маючи в союзниках Європу. Якщо Європу будуть отаким чином від себе тарифами, е- порушенням системи безпеки. От дивіться, от в виступі від е- Джей Ді Венса ми не почули жодного питання, яке б стосувалося реально воєнної чи іншої енергетичної безпеки. Ми почули від нього порушення демократичних прав і основ європейцями, які від, е, відрізняються від американських. Ну це, знаєте, я так от, ну, скажу, я, я не чекав, що може віце-президент Сполучених Штатів, да, от таким чином виступати і таким чином робити акцент на стратегічне, на, на головного стратегічного партнера, який завжди був для Сполучених Штатів, це Європа і англосаксонський світ. Тобто тут дійсно ситуація складна. Я думаю, зараз повинна бути, ми знаємо, що Макрон збирає в понеділок лідерів Є С, да, з якими вони будуть обговорювати результати Мюнхенської конференції. Слава Богу, що Мюнхенська конференція не передбачає юридичних зобов'язань чи якихось резолюцій і регламентів, які потрібні до виконання, слава Богу. Але концепція і е, дискусія, яка тут сталася, вона відображає головну стратегічну роль, яка буде сьогодні, ну, принаймні, оці чотири роки в світі існувати. Тому, дійсно, я його розумію, він хоче радитись з е, європейськими колегами для того, щоб вималювати систему протидій тим загрозам і е, викликам, які на сьогоднішній день все більше і більше згущаються над Європою. І вони прекрасно розуміють, що без допомоги України, без допомоги того, щоб ми зупинили агресора і наполягали на системі міжнародного права, статуту ООН і так далі. Ви ж зрозумієте, цього ще ніхто не відміняв. І я розумію, що, мабуть, американській стороні не зовсім на сьогоднішній день вони дивляться на ці всі нюанси, да? Але для Європи це катастрофа буде, якщо будуть дуже серйозні поступки в територіальних моментах і в су- моментах суверенітету України, територіальної цілісності, це може призвести до, до, до подальших дуже небезпечних моментів для Польщі, для країн Балтії і так далі.
Щодо Франції, вже знаємо, що прем'єр Британії та Польщі, вони підтвердили, що будуть на зустрічі із Макроном. Які заяви нам варто звідти чекати? Чекати нам хороших новин, певних рішень, які даватимуть нам гарантії, тому що ви правильно на початку розмови зазначили, напевно, озвучивши думки всіх українців, хто уважно слідкував за новинами, що післясмак неприємний після Мюнхена.
Я думаю, що дійсно повинні європейці вийти, в тому числі країни Є С, ну, більшість країн Є С, да, давайте говорити, тому що ми розуміємо, там є і консерви в вигляді е, Угорщини і Словаччини, да, які мають свою <clears throat> проросійську позицію. Є інші країни Європейського Союзу, і з іншого боку є Велика Британія, це окремий великий полюс, член Ради безпеки ООН, наш дуже великий друг і партнер України, да, який дуже серйозно нам, нас підтримує, розуміє всі виклики і загрози, тому що він знаходиться в полі оперативного е, впливу Європи. І ви прекрасно розумієте, що майбутнє залежить від них теж дуже велике. Я думаю, що певні рішення і певне бачення, як повинна діяти Європа, будуть вимальовані, будуть відпрацьовані, і буде це теж на публічний загал. Ми побачимо всі ці рішення. Які вони будуть, я зараз не можу вам сказати. Чому? Тому що Е, ситуація достатньо складна, достатньо е, контроверсійна і незрозуміла. Ми ще не знаємо, яка буде позиція, тому що зараз ми бачимо, що можливі якісь перемовини між Сполученими Штатами і Росією без України. Да, про що вони будуть домовлятися? А вже в, е, в порядку денному виходять і ядерне роззброєння, і там ще дуже багато того, що може накидати Росія для того, щоб отримати один конкретний для себе виграш – це Україна. Їм потрібна Україна повністю, не частина її, не чотири області. Їм потрібна асиміляція, окупація всієї України, взяття під контроль всіх логістичних шляхів, взяття під контроль е, природно-мінеральних ресурсів і так далі. Оце для них потрібно. Тому е, може бути порядок денний перемовин між Сполученими Штатами і Росією настільки е, багато, ну, стільки вони можуть ще додаткових питань тоді зробити, нібито це буде в користь Сполученим Штатам, що один на важелях е, питання одне, яке залишиться, це Україна. От як тут буде діяти Сполучені Штати, мені теж цікаво. Тому я думаю, що позиція Європи і те, що вони напрацюють свій механізм і своє бачення протидії цим викликам і загрозам, от тут ми подивимося, як буде.
Ви зачепили вже частково тему майбутніх перемовин в Саудівській Аравії між Росією і Сполученими Штатами. Україна, тим не менш, коментує, що ми запрошення ніяке не отримували, що буде, ми не знаємо. І, відповідно, вже починають навіть з'являтися питання подекуди. Цікаво, хто буде зі сторони Російської Федерації. Хтось уже навіть певні списки припущень публікував, мовляв, там добре підготовлені російські кагебісти. Як ви гадаєте, наскільки швидко може відбутися найперше ця зустріч? І про що там можуть домовлятись? Бо з того, що сьогодні є у відкритих джерелах, видається, що це дуже тривожні дзвіночки.
Ну, ви знаєте, поки що зустріч та, про яку говорять в Саудівській Аравії, да, це тільки з посиланням на Reuters. Да. В принципі, е, площадка Саудівської Аравії виплила ще, ну, вже достатньо, так, я думаю, тижнів, мабуть, три вона фігурувала, і вона вийшла з боку Російської Федерації. Перше. Далі, я так зрозумів, після певних консультацій було підтримано Сполученими Штатами. Але підтвердження, що там безпосередньо на цій площадці буде якийсь переговорний процес, ми поки що не знаємо. Дійсно, Україна, наскільки відомо, не отримувала ніяких запрошень. В російській пресі, до речі, да, переговорники там визначені. Ви праві, це Наришкін, це Ушаков і це Кирил Дмитрієв. Троє там, принаймні вони фігурують як ті, які будуть мати переговорний кейс з, з американською стороною. Що вони можуть обговорювати?
Звичайно, питання України – це одна сторона, а інша, яких вони напіхають ще питань туди. Починаючи з ядерного роззброєння, про що я говорив, і так далі, і так далі, звичайні озброєння, там може, може бути все, що завгодно. Для них головне питання – це питання е, повного контролю над Україною. Дуже багато сьогодні, знову-таки до цього повертаюсь, залежить від Європи. Саудівська Аравія, якщо і буде переговорною площадкою, ми подивимось, президент України повинен зараз буде відвідати в рамках свого турне Ер-Ріяд, Абу-Дабі і Анкару, і Туреччину, наскільки це було анонсовано офіційно і так далі. І я думаю, він буде розуміти і знати, яка там обстановка з цього питання. Тому що у нас зараз пов'язують дуже багато гуманітарних питань, які пов'язані з країнами Арабської Перської затоки, і це обмін полоненими, і повернення наших дітей депортованих, і так далі. Там дуже багато кейсів гуманітарних, які ми маємо. В тому числі, я думаю, і буде прояснення з цими питаннями перемовин. Але без України мати перемовини між Росією і Сполученими Штатами, ну це принаймні не, не зовсім нормальна ситуація, яка могла б виглядати. Повинна Україна присутня бути в цьому, якщо Сполучені Штати залишаються нашими стратегічними союзниками і партнерами.
От саме про це, тому що розуміємо, що США змінює свій політичний курс, зацікавлені в Китаї. І здавалось нам впродовж тижня, що ті новини, які з'являються, це якийсь сюр, що так бути не може, що у нас, здається, вже немає того партнера і надійного союзника, який був всі ці три роки повномасштабної війни.
Ну, ви знаєте, судя по тому, що президент України <clears throat> не підписав, ну і не те, що не підписав, а е, стосовно угоду, да, яка була стосовно рідкісноземельних металів і так далі, там же ж не було, я, я його підтримую повністю в цьому моменті, тому що не було жодних гарантій безпеки для України. Що ми повинні підписувати? І далі, давайте говорити відверто, е, Україна нічого не винна Сполученим Штатам Америки. Ви ж прекрасно розумієте, вся допомога, яка надавалась Конгресом Сполучених Штатів, це була безповоротна допомога. Не було ні ленд-лізу, ні кредиту, нічого. А ми тут починаємо бачити вже якісь захмарні цифри. сто п'ятдесят, триста мільярдів, вже п'ятсот виплило, потім трильйон буде і так далі. Ні, так не працює. І правильно треба показувати свої, свої інтереси і свої моменти. Ми кров'ю платимо за те, що перше надаємо безпеку Європі, та в тому числі і захищаємо національну безпеку Сполучених Штатів. Тому що якщо Сполучені Штати не розуміють, що Росія і Китай, чи окремо, чи разом, вони є пряма загроза для Сполучених Штатів і для національної безпеки Сполучених Штатів. Просто ніхто ще, мабуть, на цій ейфорії приходу до влади частини от республіканської партії, яку очолює Трамп, на, на жаль, вони не розуміють тих наслідків, які можуть бути взагалі для глобальної безпеки. Тому що Китай, от до речі, Китай на сьогоднішній день, подивившись на цей хаос, який робиться, да, при союзни, в союзницькому колі, да, між Європою і Штатами, то вони зараз можуть спокійно розпочати свою авантюру по Тайваню, повірте мені, а також по Південно-Китайському морю. І по, і тоді я подивлюсь на реакцію Сполучених Штатів, як вони будуть реагувати і що вони будуть робити в цій ситуації. А Тайвань їм віддати неможливо, тому що це виробництво мікрочіпів п'ятого-шостого покоління, закольцоване в єдиний ланцюг виробництва Японія, Південна Корея, Тайвань, Нідерланди, Сполучені Штати. От що вони будуть робити. От тоді я подивлюсь. А Китай може, може скористатися такими моментами.
Великий перерозподіл світу почався і насправді, правда, страшно розуміти, які можуть бути наслідки, зокрема, для нашої країни. Пане Євгене, я вам дякую, що ви приєдналися. Дякую за аналітику якісну, розібрали важливих багато моментів і підсумували Мюнхенський саміт. Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт з міжнародних питань, був гостем цієї частини ефіру Апостроф ТВ.